Хто чекає на своїх героїв.
Вітаємо вас сьогодні в ефірі передачі «Обійми». Сьогодні ми говоримо про тему, на тему, про яку не часто можемо почути в ефірах. Сьогодні говоримо про втрату. І знаєте, якщо ви слухаєте сьогодні передачу, можливо, у вас в житті стало щось таке, що змінило вас назавжди. Можливо, щойно, сьогодні ви втратили когось із близьких. Можливо, рік, але біль досі не вщухає. Можливо, пройшов час, і ви знаходитесь у цьому болю, і здається, що немає виходу. Здається, що немає ніякої надії, ніякого просвіту. І саме для вас сьогодні цей ефір. Можливо, ви є людиною, яка підтримує когось, хто втратив під час війни. Поділіться цим ефіром зі своїми близькими, зі своїми друзями. І я сподіваюся, що, не дивлячись на те, що за один ефір ми не дамо відповіді на всі питання, але ми допоможемо побачити вихід із цього болю, який сьогодні є у серці. Я хотіла би поговорити про те, що, знаєте, підняти такі питання, можливо, не дуже зручні. Чим горе під час війни відрізняється від болю втрати у цивільному звичайному житті? Мабуть, найскладніше – це саме те, що доводиться прийняти той факт, що ця втрата могла би і не бути. Ми могли жити далі, ми могли їздити у відпустку в Єгипет або Туреччину, їсти разом морозиво і дивитися кумедні фільми, насолоджуватись життям, зустрічати виклики і разом їх проходити. Але, на жаль, війна забрала близьку вам людину. І тепер доводиться щодня прокидатись, розуміючи, що цієї людини поруч немає, розуміючи, що вже не будуть створені нові емоції, нові почуття. І найбільше болить від того, що цього могло би і не бути. Війна ніколи не буває справедливою. І найважче саме те, що під час цього болю, який ви можете відчувати, вас супроводжують звуки сирен замість підтримки близьких. І, на жаль, нові і нові новини про нові втрати, які, на жаль, знов ж таки, в умовах війни ми не можемо їх уникнути. Хочеться поговорити про типові емоції і відчуття, які, знаєте, приходять і як хвиля просто накривають з головою. Особливість саме цих почуттів, коли ми втрачаємо когось на війні, кого, когось, кого дуже любимо, хто зараз, можливо, захищав нас, і тепер ми втратили цю людину, Ем, емоції приходять, ну, відрізняється це все ж таки почуття від того, що ми відчули в цивільному житті. Бо разом із біллю, який накочується, приходить почуття подяки і навіть гордості. І в той же самий момент приходить гнів. І цей гнів на все, на державу, на війну, на Бога, на людей, які оточують нас. Особливість болю втрати під час війни в тому, що він подвійний. Ці емоції, вони подвійні. З одного боку, ти відчуваєш вдячність, з іншого боку, тобі з... просто переповнює якась злість. З одного боку, це пошана і ніби і честь, і якісь хороші почуття, але вони настільки перемішані з негативними і настільки збивають людину з пантелику, що, мабуть, це і є така основна різниця між почуттями, які ми почували в цивільному житті, якби хтось загинув навіть під час аварії. І порівняно з тим, що відбувається, коли людина помирає, захищаючи нас. І в такі моменти багато хто з військ... родичів, з родичів військових, вони задають такі питання, чому він, а не я? Чому я не відчув, що щось має статися? Чому я продовжував жити своє щасливе життя в той час, коли хтось рідний, перебуваючи на фронті, захищаючи нас, захищаючи мене, віддавав своє життя? І в такі е, моменти дуже важко впоратися з емоціями і почуттями. На одній із зустріч «Обійми» прийшла жінка, яка ділилася досвідом, що любий брат надіслав відео, передсмертне відео прощання, бо він був важко поранений і вже не було можливості йому повернутись. Він знав, що це відео буде останнім. І в той момент він записав відео, щоб попрощатися зі своїми рідними і близькими. І ця жінка ділилася своїми почуттями, наскільки їй важко було в той от усвідомити, що, що відбувається, що це реальність. І вона сказала таку фразу, що я постійно передивляюся це відео. Ці емоції, це почуття провини, це почуття втрати не дає їй відпустити людину, свого любого брата, якого вона так любила. І знаєте, питання в тому, що дуже часто ми, перебуваючи у цих почуттях, не дозволяємо собі пройти шлях скорботи, шлях втрати. І через це ми знаходимося в одному і тому місці, знаєте, в зацикленому стані. І здається, що знову і знову переживаємо один і той самий день. І я сьогодні хотіла би поговорити про таку річ, як шлях скорботи. Що це таке?
Давайте уявимо з вами, що у нас є три зупинки автобусних. Перша зупинка – це втрата. Вона болюча, вона важка і складна. Тут є дуже багато емоцій, почуттів. Тут дуже часто ми кажемо собі, що це не може бути. Я не хочу в це вірити. Я злюсь, я виражаю всі свої емоції, бо я не погоджуюсь з тою інформацією, яку я сьогодні отримав. Далі, коли ми вже переживаємо ці емоції, переживаємо ці почуття, приходить якесь розуміння, що це справді сталося, що це нова реальність, в якій доведеться жити. І таким чином ми ніби подорожуємо на зупинку номер два. Ми ніби сіли в автобус, який провіз нас на другу зупинку, яка говорить нам про те, що далі виходу немає. Далі безнадія. Я не бачу свого майбутнього, я не бачу нових днів, я бачу себе просто у стані заціпеніння. Стан якоїсь депресії, апатії, можливо, тривожності. Ця зупинка називається безнадія. І коли ми проживаємо ці почуття, коли ми даємо місце цим почуттям, коли ми не намагаємося їх перестрибнути, коли ми проживаємо ці почуття, тільки тоді з часом приходить надія і приходить можливість переміститися нашим автобусом до третьої зупинки. Третя зупинка – це нове життя. Іноді важко повірити, що воно можливе. І так хочеться із зупинки втрата одразу сісти в автобус і відправитися в нове життя, в новий початок, вірити, що все це дуже швидко пройде. І таким чином, пригнічуючи свої емоції, свої почуття, ми потрапляємо у таку, у такий капкан. У такий капкан, який тримає нас у цьому болю і не дає можливості прожити і почати рухатися далі. І дуже часто люди, які нас оточують, вони теж, бажаючи нам допомогти, бажаючи порадити, бажаючи витягти нас із стану наших поганих почуттів, нашої суму, нашої безнадії, вони намагаються підтримати і сказати, що все буде добре. От повір, все буде добре, давай рухатись далі, чого ти сумуєш, він у кращому місці, йому там краще, йому вже не болить, їй вже там краще. Але, на жаль, такі поради, вони тільки шкодять. Бо найкраще, що можна зробити, це дозволити собі відчути цей біль, відчути скорботу, прожити ці почуття. І є дуже класні інструменти, які допоможуть нам прожити ці почуття, вивільнити все те, що ми думаємо, відчуваємо, і тільки тоді ми зможемо відправитись на зупинку «Новий початок».
По-перше, це написання листа. Ви знаєте, коли вам важко, пишіть. Коли думки заплутані і вас атакують емоції, почніть писати. Коли ви пишете машинально, то ви уповільнюєте свої почуття, свої емоції, і ваш мозок починає структурувати все, що відбувається навколо. Вам вдається опанувати свої почуття, навіть ідентифікувати їх і виразити. Це по-перше. По-друге, почніть писати листи. Писати листи людині, яку ви втратили і за якою ви безмежно сумуєте. Напишіть їй все, що ви відчуваєте, навіть якщо здається, що ці думки, вони хаотичні і, можливо, некоректні, неправильні. Здається, що не можна казати щось погане людині, якої вже немає. У нас в Україні є така традиція, що про полеглих, загиблих, померлих ніколи не можна казати нічого поганого. Але у цих листах ви маєте право вивільнити все, що ви відчуваєте. Якщо ви злитеся, злитеся на цю людину, ви можете сказати: я злюсь, тому що ти пішов раніше, ніж треба було. Я злюсь, тому що зараз, коли ти мені так потрібен, тебе немає поруч. Напишіть все, що ви відчуваєте. Запишіть свої думки, напишіть слова подяки. Але я дякую тобі за дні, які ми провели разом. Я дякую тобі за те, що ти був найкращим батьком, найкращим сином, найкращим братом. Дозвольте собі вивільнити все, що є всередині. І ці листи, можливо, ми не можемо їх відправити поштою до адресата, але ми можемо, наш мозок може сприйняти, що наша люба людина прочитала їх і почула. По-друге, це створення коробки пам'яті. Я знаю, що не так часто ми про це чуємо, не так часто ми взагалі можемо десь почути про це. Коробка пам'яті. Що це таке? Це може бути будь-яка коробка, пластикова, картонна, з нової пошти. Можливо, колись він надіслав вам посилку саме у цій картонній коробці. Можливо, це коробка з-під взуття, щось, що для вас буде мати особливе значення. Або підіть в Епіцентр і купіть найкрутіший пластиковий бокс, який буде відображенням чогось особливого. Це буде ваш особистий простір пам'яті. І туди ви можете скласти те, що пов'язує вас з цією людиною. Якщо, на жаль, ви втратили дитину, це можуть бути дитячі речі, іграшки, якісь записки, роздрукуйте фотографії. Якщо це військовий, це може бути його уніформа. Там можуть бути якісь записки, листи. Можливо, коли він приїхав у відпустку, ви разом пили каву і у вас залишився чек із цієї кав'ярні. Також можете покласти його туди. І в ті моменти, коли ви захочете Знову прожити свої емоції і почуття – це абсолютно нормально. Відкривати цю коробку і повертатися у своїх спогадах до цієї людини, дозволити собі посумувати, прожити знову якісь хороші моменти, пригадати яскраві спогади, які принесуть вам спокій, які принесуть вам, можливо, якісь приємні, такі ностальгічні нотки. І це допоможе вам стати сьогодні трошки сильнішими у подоланні свого болю. Ще дуже класна є річ – це приймати участь в акціях вшанування пам'яті. Я розумію, що зараз під час війни не так часто проходять такі акції, але я впевнена, що ми будемо все більше і більше робити їх, проводити. Можливо, це будуть на вулиці якісь ем, заходи публічні. Можливо, це будуть спільноти, збори в ветеранських хабах. Можливо, це будуть збори для родичів військових. Так само, як ми проводимо зустрічі проекту «Обійми», ми стараємося допомогти людям знайти точки дотику з тими, хто їх розуміє, з тими, хто проходить такі самі почуття, той самий біль. І якщо є втрата, то це, знаєте, це така платформа, де ви можете поділитися з кимось тим, що ви відчуваєте, і отримати підтримку від людини, яка пройшла те саме, що й проходите ви. Рівний рівному – це неймовірний принцип психології, який використовує дуже багато ем, людей, організацій, навіть, е, якщо вам цікаво, навіть е, правоохоронні органи. Це може бути поліція, Де Ес Ен Ес. У них теж є ця програма, і вони підтримують один одного. Військовий допомагає військовому, надаючи йому психологічну допомогу і підтримку. Ем, Де Ес Ен Есник Де Ес Ен Еснику. Навіть лікарі допомагають лікарям. Це той момент, коли ми зустрічаємося разом і ми спілкуємось один на один. Ми проводимо час разом, ділимося тим, які виклики є сьогодні. Якщо це військовий, наприклад, то він може зустрітися з військовим за чашкою чаю, кави або, будемо чесними, просто сидячи в окопі і поговорити. Поговорити про свої почуття. Те саме ми застосовуємо і з родичами військових, і з рідними тих, хто втратив когось. Е, є різні зустрічі, які ви можете знайти в інтернеті. Ви можете долучатись до нас на наші зустрічі «Обійми», коли вони проходять в різних містах України. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей проект, підписуйтесь на мене в соцмережах Емма Середа, я є і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Просто долучайтесь, напишіть: «Привіт, я в Запоріжжі, де я можу знайти таку зустріч? Привіт, я в Миколаєві, де я можу долучитися? В Тальному, можливо, десь в Умані, де ви знаходитесь? Напишіть нам, і ми допоможемо знайти вас, вам цю спільноту, куди ви можете прийти і поспілкуватися з тими, хто вас зрозуміє так, як ніхто інший. До речі, дуже класні поради є для тих, кому важко споратися з емоціями. Іноді через тривоги, через атаки дронів, ракет навіть можуть відбуватися панічні атаки. Є дуже багато класних практичних методів заземлення, які ви можете використовувати в повсякденному житті, щоб допомогти собі не потонути в емоціях, які на вас сьогодні, можливо, напали. Це дихання за квадратом. Коли ви вдихаєте на рахунок один, два, три, чотири, потім затримуєте дихання на той самий рахунок і видихаєте, рахуючи до чотирьох. Знову затримаєте дихання, рахуючи до чотирьох. Таким чином, ви уповільнюєте своє дихання, свої реакції, і ваш організм починає стабілізувати свій серцевий ритм. Ви повертаєтесь, як то кажуть, до джерела своєї сили. Також є вправа метелик, коли ви можете обійняти себе і починати дихати, і поки ви дихаєте, вдих, видих, ви починаєте похлопувати себе по плечам. Причому особливість цієї вправи в тому, що ви, обіймаючи себе, хлопаєте по-різному. Ліва рука і права, вони рухаються в різних ритмах, в різному темпі. Один удар, два удари, по-різному. І в цей момент ваш мозок починає аналізувати. Тут був один удар, тут два. І він починає заспокоюватися. Такі прості вправи на заземлення. Ви можете в інтернеті знайти дуже багато корисних практичних методик, які допоможуть вам приборкати свої емоції в той момент, коли сильно притисло. В один із днів, коли був обстріл, летіли ракети, були сильні вибухи, і я чула, як сусідська дитина, ви знаєте, які зараз будинки будують, ви чуєте майже все. І наші сусіди на горі, у них є хлопчик. Я не знаю, скільки йому років, я просто чую по тому, як він стрибає, як він грається з батьком, як він кричить по вечорах, коли грається в якісь ігри. І ось в один із таких моментів сильних обстрілів я почула, як хлопчик почав сильно плакати. Цей плач був настільки істеричним, що дитина не могла дихати. І це все було дуже сильно чути. Він, як то кажуть, взахльоб плакав, не міг впоратись. І в цей момент, звісно, батьки намагалися його заспокоїти, але у них вийшло не з першого разу. Вони там, я не знаю, що вони робили, але це було дуже довго, і було чути, що вони намагаються якось словами його заспокоїти, але ці слова не діяли через те, що йому потрібно було стабілізувати дихання, допомагає в такі моменти випити стакан води, до речі.
Тож дуже класно, коли ми знаємо про ці техніки заземлення, коли ми їх практикуємо, коли ми використовуємо цю техніку, що я бачу? Мені потрібно п'ять речей назвати, які я бачу. Ось запитуйте в людини або самі у себе, що я зараз бачу, коли нахин-, нахлинули емоції через обстріли, ви в паніці, або ви знову пригадали, що поруч немає того, по кому ви так сильно, за ким ви так сильно сумуєте, як людину, за якою просто серце невимовно плаче. Згадайте, от просто стабілізуйте себе, згадайте, подивіться п'ять речей, які я зараз можу назвати. Я бачу там жовту стіну, я бачу килим, я бачу комп'ютер, я бачу свій телефон, я бачу свої руки. Назвіть п'ять речей, які я бачу. Потім чотири речі, які я можу почути. Що б це не було. Або чотири речі, до яких я можу доторкнутися. Або кілька речей, які я можу зараз відчути на смак. Або що я можу зараз відчути. Назвіть свої емоції. Я відчуваю страх, або я відчуваю спокій, як він приходить в моє серце. Назвіть ці всі речі. Такі прості вправи, вони допоможуть стабілізувати себе в моменти, коли вам дуже важко, і підтримати людей, які з будь-яких причин зараз потребують цієї підтримки. Хочеться сказати, що також важливо вміти говорити. Вміти говорити про свої почуття. Вміти говорити про те, що ви проходите. Я бачила не раз, як дружини військових, які полегли в бою, зараз ці жінки, вони ведуть свій блог. Вони намагаються підтримати інших жінок. Вони намагаються проговорити, чому їм було важливо бути поруч, як вони могли підтримати своїх героїв. Ці жінки намагаються підтримати інших. Чому вони це роблять? Тому що є така річ, як посттравматичне зростання. Я знаю, дуже багато говорять про Пе Те Ес Ер, а є Пе Зе Те. Посттравматичне, а, Пе Те Зе, посттравматичне зростання. Що це таке? Коли відбуваються жахливі речі, свідками яких ми стали. Або, наприклад, у нас є втрата, яка дала нам в житті травматичний досвід. Можливо, ви втратили когось. Сьогодні ми говоримо про втрату близьких і різних, рідних, які загинули під час війни. І, наприклад, якщо ви втратили близьку людину, а, настає момент, коли ви не хочете варитися у цій втраті. Ви достатньо дозріли, щоб почати допомагати іншим людям. Ви змогли впорати приборкати свої емоції. Ви знайшли вже в собі сили, щоб рухатись далі, і, можливо, ви дісталися до зупинки новий початок. І сьогодні ви готові почати допомагати іншим людям. Ось це той момент посттравматичного зростання, про який ми можемо говорити. Це коли, наприклад, дружина втратила чоловіка, але тепер вона хоче підтримати інших жінок, родичок військових, які проходять важкі часи очікування близьких з фронту, які переживають, які потребують молитовної підтримки, навіть просто, щоб хтось тебе витягнув на чашечку чаю чи кави поспілкуватися. Або, можливо, дружина, яка втратила чоловіка, вона хоче підтримати інших вдів і допомогти їм пройти цей шлях, підтримати. Це дуже сильна річ, яка, мабуть, потрібна кожному із нас – навчитися зростати після травми. Я чула таку історію, знову ж таки, на одній із наших зустрічей «Обійми» була подружня пара, яка розказувала, вони розказували про одну жінку. Навіть не тільки жінку, справді то була жінка і чоловік. Така історія, що вони втратили свого сина на війні. Він був захисником, і коли вони поховали його, пройшов час, вони зрозуміли, що їм дуже важко нічого не робити. Коли вони живуть своє звичайне життя, їм здається, що цей біль розриває на шматки. І просто ніби бетонна плита притискає їх до землі. В цей момент вони вирішили, що ми хочемо щось робити. І вони звернулися до військового капелана. І вони сказали, що ми хочемо, ми хочемо робити щось для наших військових. Чи можемо ми разом із вами ходити в госпіталь і підтримати військових? Чи можемо ми за них молитися? Чи можемо ми приносити їм якісь смаколики? Або якщо їм щось потрібно, ми будемо знаходити це, що б це не було. Якщо їм потрібна якась білизна, одяг, будь-що. Ми хочемо робити щось, аби підтримати. Якщо це будуть якісь зустрічі творчі, то ми хочемо е- допомагати в цьому, організовувати якісь вечори співів. Ви знаєте, іноді в госпіталях приходять співаки, студенти, які вчаться на співаків, і створюють такі вечори підтримки для наших військових. І ось ця сімейна подружня пара, вони захотіли підтримувати військових у госпіталях. І таким чином вони прийшли і відвідали одного хлопця, який був сирота. У нього нікого не було, і він пішов на фронт добровольцем. І коли він опинився в лікарні, ця подружня пара прийшла його відвідати. І так вже сталося, що вони дуже сильно подружилися.
І я не знаю, чи можна використати такий термін, як всиновлення, але, мабуть, десь так і сталося, бо ці, ця сімейна пара, цей чоловік і жінка, вони стали як мама і тато для цього хлопця, у якого ніколи не було родини. І коли він вилікувався, відновився і поїхав на фронт, ця подружня пара почали робити збори для підрозділу цього військового. Ви знаєте, ось це найкращий приклад посттравматичного зростання, коли ми не залишаємося у цьому болю цієї втрати, а ми шукаємо вихід допомогти комусь. І так дивно створив Бог цей світ, що, допомагаючи іншим, приходить відповідь на нашу потребу. Коли я допомагаю комусь, хтось допомагає мені. І цей біль, він не те, що вщухає, а він перетворюється на щось прекрасне. Він стає підтримкою і опорою для інших людей. Я знаю, що горе не зникає і ніколи не зникне. Але тим часом ми зростаємо, і нас вже не накриває ця хвиля емоцій, яка розриває на шматки. Тепер цей біль формує нас для того, щоб ми стали відповіддю на чиюсь потребу в завтрашньому дні. І тепер не з обов'язку, а з любові до інших людей ми можемо стати підтримкою. Я хочу сьогодні надихнути вас, не залишатися у цьому болю. Дати йому місце, він важливий. Прожити горе, прожити втрату – це важливо. Знайти людей, які почують вас, які просто будуть поруч, які не будуть вас навчати, не будуть витягувати вас і тягнути в новий початок насильно. Але знайти людей, які вас підтримують. Найкраща підтримка – це справді рівний рівному. Знайти тих, хто переживає той самий досвід і може, можливо, якщо пройшли трошки більше, з позиції їх досвіду, поділитися з вами, підтримати вас. І в той самий момент допомогти вам дійти до станції нового початку, допомогти вам почати допомагати іншим. Будь ласка, не залишайтеся самі в ті моменти, коли вам важко. Звертайтесь на нашу лінію довіри. Ви можете зайти на сайт довіра крапка онлайн і отримати безкоштовну психологічну допомогу і підтримку тих людей, які мають психологічну освіту, які вже впродовж багатьох років з дві тисячі шістнадцятого року підтримують українців. І якщо вам потрібна ця допомога, ви можете зателефонувати нам, написати в чаті і отримати підтримку просто в текстових повідомленнях, якщо ви не готові з кимось говорити фізично.
Але не залишайтесь самі. Доєднуйтесь до нашої спільноти «Обійми» для того, щоб вас підтримали і ви мали змогу підтримати тих, хто сьогодні цього потребує. Залишайтесь з нами на зв'язку. Дякуємо, що були сьогодні з нами в нашому ефірі. Дякуємо, що слухали нас на еф ем-хвилях, а також в Ютубі і на всіх наших платформах. Залишайтеся з нами. Ми з радістю підтримаємо вас тоді, коли вам це буде потрібно. До побачення.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.